Всім доброго ранку. Тільки-тільки світає, я вже на воді. Сьогодні запланував половити на поплавочну вудку в проводку на опариша. Ну, скоріше за все буде ловитися верхоплавка. В пролові може бути і рибець, але так розрахунок скоріше на верхоплавку. Зараз замішую прикорм, ну, розкладаю вудку. Ще так, можливо, поплавка не дуже буде видно, але поки замішаю прикормку, воно світає швидко. Над водою стоїть туман, пташки співають <laughs> одна наперед одної. Ну і риболовля сьогодні буде така на ранковій зорі. Потім пригріє сонце, так година 10, і під половину 11 потрібно буде збиратись додому. В першу чергу берусь до прикормки. Ось такі сумці їх прикормку приніс. Ще речі, так, маю тут дві пачки. Прикормка REALFISH, плотва темного кольору, дві пачки маю. Коріандр арахіс, мигдаль ваніль. Під верхоплавку підходить ця дрібна прикормка серії плотва. Зараз цілу пачку замішую. Маю дві, взяв про запас, не знати, як воно буде з кльовом, але одну пачку по-любому зараз замішую. Кормити потрібно буде часто, не так багато, <laughs> як часто. Там кожних 10 хвилин жменьку прикормки потрібно буде підкидати. Може навіть і 5 хвилин. Так кидати, кидати, кидати корм. Його течія буде далі, далі зносити. І риба поступово буде так на запах підходити. Такі ємності від Брейна. В першу чергу замішую прикормку, поки вона впитає все у воду, то, скажімо так, настоїться. А за той час буду розкладати поплавочну, міряти глибину. Є. Підходжу до місця ловлі. Ловити тут буду під деревами. На поверхні, до речі, видно, десь там, десь там виходи риби, це верхоплавка. Зараз і потрібно буде переманити. Розкладаємо вудку. 0,14 поводок, 14 номер гачка. Ось такий поплавок, 2,5 грами.
Поплавочна вудка 5-метрова. Brain Apex Bolo. Виміряю глибину зараз. Бачите, глибина невелика. В районі метра. Так, зроблю кілька таких холостих проводок. Подивитися, чи чіпляє, чи не чіпляє. Глибину виміряв, щоб для проводки було оптимально, щоб не чіпляло за каміння. Поки що буду на одного опариша. Прикормка настоялась. У мене орієнтир ось ті дерева. Високий тінь падають від того місця і вниз буду ловити. А там чуть-чуть вище, за що щіпає якийсь потик в воді. Спочатку закидав трошки більше і потім жменька-жменька буде постійно летіти в воду. Була покльовка, хлопці, перша. Клювання є, але не засікається. Опариша пожувала. Зараз будемо пробувати інакше його зачепити. Не за хвостик, а трошки далі. Так, щоб за середину гачок вийшов. Є. Перша рибка є. Верхоплавочка. <laughs> Діло пішло. Є. О! <laughs> Швиденько вона на корм підійшла. Я там садок поставив, тільки лише її впускаю. Оце діло. <laughs> Це діло, то, що я хотів.
Закидаю жменьку прикормки. Вона зразу туди збігається. Дуже добрий кльов. Практично закидаєш і зразу оп, покльовка. Та сьогодні такий чудовий ранок. Але потім передає спеку плюс 30. Що поки сонце не прижарило тут, ловити комфортно. Жменьку корму, щоб вона тут крутилась, це обов'язково. Кожні 5 хвилин, можна так сказати, невеличко кидаю. Що, що, а верхоплавку постійно треба тримати. Оп, підшкур попався навіть ковблик. Ранком кілька годин половити на поплавок. Миле діло. Так, що це у нас? Верховодочка. Давненько я вас не ловив ще зимою, по-моєму, в лютому. Так мені захотілося знову її половити. Вже бачу, розкормив нормально. Покльовки часті, підійшла вона сюди. Тепер лише потрібно втримувати. Кидати корму, корму і буде діло. О, підійшли пічкурі, вже другий. Приємно. Добре, що ви є. Такий грубенький. Якщо б була більша глибина, я думаю, що якийсь і рибець би підійшов. Так тут не глибоко, але я все-таки розрахунок на верхоплавку робив. Так, до корму. Опа. Верхоплавка чуть-чуть поплавок навіть припіднімає.
Ах, кинув попри садок. Ну, не одна сьогодні полетить попри нього. Можливо, потім пригріє сонце і клювати так не буде. Це прийшов досвіта. І вона ловиться одна за одною. А потім будемо бачити як. Ще не знаю. Прикормки. Ось таке, щоб кожна ловилась, то нормально. Одну добру, добру пательню зловити. Чоловік вигулює собак. Дратхари. Хоч свіженька париша, трошки пожує і слабо вже. А свіжого чіпляєш, і діло є. Жменю корму. Навіть дві жмені. На проводку взагалі бажано поплавок притримувати, щоб пускати, щоб опариш йшов впереді поплавка, а не так, щоб поплавок течія несла, а опариш тягнувся за ним. Оп. Верхоплавка. Сьогодні три види клює. Верхоплавка, бистрянка і пічкур, коблик. Зараз покажу поплавки, які на течії потрібні, щоб проводку ловити. Ну і які гачки сьогодні використовую, жилку. Ось це поплавки, щоб у проводку. Нижній кіль довгий. Бувають змінними антенками, ось цей в мене. Можна докуповувати зелені антенки, можна світлячок сюди вставляти.
А на вудці у мене сьогодні 2,5 грама поплавок. Повністю загружений, підгрузив тільки ось так антенки видно. Жилка ось така Sunline 0,148 сьогодні поставив. Гачок 14 номер зараз покажу. 14 де він є. 10, 12, 12, 4, 5, 14. Ось він. Якраз під одного жирного опариша в самий раз. Якщо менше ставити, то сходів більше. 9 година ранку. Сонце вже так відділило тінь. Оп. Клювка. Видно, що вода така мутнувата. Не є чиста. Непогано, непогано клює, місце розкормлене. Оп. Ще десь півгодини, поки сонце мене тут не прижарило. Оп. І можна буде збиратися. Так, трошки підкидаю, ще небагато лишилось прикормки. Ну, вода таки достатньо жовта. Вчора було трошки чистіше. Напевно, пройшовся дощ. Десь там вище по течії. Так, докидаю цей корм. Ще одну-дві рибки ловлю і треба збирати. Сонце от-от зараз прижарить. Тут тіньку добре. І на поплавок добре дивитися. Сонце не сліпить. На цій верхоплавці сьогодні з риболовлю завершую. Вистачить. Складаю вудочку. Так, подивимося на улов. <laughs> Так. Файно.
В основному все верхоплавка, є кілька бистрянок, ковблики навіть є, штук десь 5. Якщо це все почистити, так є що шпроти зробити. Ну, я правда візьму 20 штук більших, відберу таких більшеньких верхоплавок смажити. На поплавочок. Файно, це я відпускаю. Два десятка взяв. Більше я зараз тут і на воді почищу, а це відпускаю. Вона вся відживе, тому що було садкове, віддихається. Додому принесу, можна зразу смажити. Така сьогодні була риболовля в проводку на верхоплавку. Посилання на всі снасті, якими користувався, буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте, лайки. І до зустрічі!